Є якесь таке правило, якщо машина за місяць не продалась, і навіть якщо це офігенний варіант, як у нас в даному випадку, то все, його не хтять, і він просто стоїть. Можливо, не розрекламований, можливо, потрібно поміняти руку. Спустили ціну вже нижче плінтуса, ціна вісім тисяч вісімсот, і вона теж не кінцева. Це у нас Міганчик GT-Line в дуже гарному стані. п'ятнадцятий рік випуска, в шістнадцятому році виїхав з автосалона. Лише один косметичний підкрас. один і шість дизель на сто тридцять кінських сил. Мій улюблений двигун. До речі, двигун повністю обслужений, цепи поміняні, зауважень по ньому немає взагалі. Непогана комплектація, є безключовий доступ, анатомічне кермо, ну це джі ті-шка, полуковши сидіння, багатофункціональна мультимедіа та багато іншого. Дуже гарний стан збережений автомобіля і суперціна вісім тисяч вісімсот. Ну це реально просто топ. Я не знаю, звичайний Меган важко знайти в такій ціні, а тут ще й джі ті-шка.